Greetings, guys! Сьогодні я познайомлю вас з хибними друзями перекладача. Ні, в студії нема гостей. Аби зрозуміти, хто це такі, пропоную уявити себе, власне, перекладачами. Ось ви перекладаєте серйозний політичний текст. Від нього залежить ваша репутація та гонорар. В тексті трапляється слово authority. Не зазираючи до словничка, перекладаєте його як авторитет. Схоже ж за написанням, правда? Вітаю! Ось ви і втратили роботу. Authority – це орган влади. Ніякий це не авторитет. Ось вам чудовий приклад хибного друга перекладача. Тобто це слово співзвучне з українським, але переклад має зовсім інший. Ці слова можуть серйозно накапостити. Тож пропоную розібрати кілька яскравих прикладів, аби уникнути проблем. Sympathy. Прошу, не використовуйте це слово, якщо хочете зізнатись комусь, що маєте до нього симпатію. Це може неабияк образити людину, бо sympathy – це співчуття, аж ніяк не симпатія. Ignorant. Колись це слово і заплутувало мене, бо логічним здається переклад «той, що ігнорує». Хочеться назвати цим словом людину, яка довго не відповідає на ваше повідомлення. Справжній же переклад – необізнаний. Familiar. Ні, це не опис людини, яка від самого знайомства звертається до вас на «ти». Familiar – це знайомий. З фамільярним немає нічого спільного. Magazine. Ви не зможете сходити туди за продуктами, бо це журнал. Тобто, we can buy a magazine in the shop. List. Це вам не листочок з дерева, а список. Наприклад, list of things to do – список справ. А якщо хочете поговорити про природу, використовуйте leaf – листок. Будьте обачні та звіряйте зі словником, навіть якщо переклад здається очевидним. А в мене на цьому все. Take care!